Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Свого часу чимало експертів стверджували про те, що НАТО спіткає та ж сама доля, що й організацію Варшавського договору. Не сумнівалися в цьому і в Росії. Правонаступниця СРСР вустами своїх політиків неодноразово говорила про альянс як про рудимент часів блокового протистояння. Договорились до того, що привид минулого ледь не розпочав нову холодну війну. Утім, із часом непримиренним, здавалося, противникам довелося шукати спільні точки дотику. Росія НАТО. Про непросту історію непростих відносин далі у нашій програмі.
Червень 2011 року, Картахена, Іспанія. Під егідою НАТО тут проходило міжнародне навчання з рятування екіпажів підводних човнів «Болт Монарк 2011». Серед подібних навчань ці наймасштабніші. Вони відбуваються один раз на 3 роки. В них взяли участь близько 2000 військових з понад 20 країн НАТО та партнерів організації. Утім, відмінністю цьогорічного навчання була не масштабність, а те, що вперше в історії до їх проведення долучився екіпаж бойового російського підводного човна. До цього на подібні навчання Росія відряджала лише рятувальні судна.
В червні цього року планується проведення навчання сил ВМС Росії та НАТО з питань порятунку підводного човна, що зазнав пошкодження.
On how deepen our cooperation and looking beyond as just a one by one, 1 year by 1 year approach to having a longer term roadmap, which would allow to put our day.
Це дуже хороший приклад того, наскільки далеко ми просунулися у співпраці один з одним.
Что положительно, наше сотрудничество приобретает все более и более практическую направленность и плоскость. Достаточно сказать о том учении, о котором адмирал Ди Паоло здесь привел. Это был «Монарх-2011», где мы посылаем отряд российских кораблей, в составе которого будет подводная лодка, надводный корабль со средствами спасения, в том числе глубоководными.
Навряд чи обидва генерали могли собі уявити такий діалог 20 років тому. По обидві сторони залізної завіси кожен з них бачив у іншому потенційного ворога. Утім, сьогодні подібні навчання не рідкість. Колишні супротивники спільно відпрацьовують елементи врятування екіпажів підводних човнів. Росія на навчанні була представлена підводним човном Чорноморського флоту «Алроса», рятівним судном «Епрон» і двома допоміжними човнами. Як для Росії, так і для країн НАТО, що експлуатують підводні човни, ці навчання є дуже важливими. В Брюсселі та Москві визнають, що після загибелі підводного човна «Курськ» у 2000 році необхідність співпраці в галузі безпеки на морі стала очевидною. Саме аварія «Курська» спонукала Росію і НАТО розробити 2003 року рамковий документ щодо співпраці в питаннях пошуку і порятунку екіпажів підводних човнів на морі.
Спасіння екіпажів підводних човнів – дуже складне завдання. Тож дуже важливо, щоб країни та військово-морські сили зі всього світу збиралися разом і навчалися цьому. Пам'ятайте, що зрештою підводники – це брати по зброї. У них є спільний ворог, не вони самі, а море, глибина. І ми повинні допомагати один одному.
Адмірал Ді Паула, який нещодавно залишив посаду голови військового комітету НАТО і був призначений міністром оборони Італії, пригадав, як під час навчання їх разом із генералом Макаровим евакуювали з російського підводного човна за допомогою рятувальних апаратів Альянсу. На його думку, це стало конкретним прикладом того, як техніка і процедури можуть успішно суміщатися, а головне, як колишні опоненти можуть ефективно співпрацювати та знаходити спільну мову. Історія відносин Росії та НАТО ніколи не була безхмарною. З моменту розвалу Варшавської угоди одним з основних варіантів, які розглядали у Москві, була неминуча ліквідація Альянсу, адже він, на думку тодішнього російського керівництва, слабо вписувався у нові європейські реалії. Утім, не виключали у Білокам'яній і іншого варіанту, де НАТО виступало основою загальноєвропейської системи безпеки із обов'язковим прийняттям до її лав Росії.
У нас не хотят верить, что насколько НАТО трансформировалось за период после Холодной войны. Что это? При этом, когда я спрашиваю, вы не хотите принимать во внимание степень трансформации, а что же вы хотите на самом деле? Мне многие отвечают, что было бы хорошо, если бы НАТО самораспустился, как самораспустился Варшавский договор.
Нестабільна Росія нічого не могла запропонувати НАТО, а відтак і не могла зупинити трансформацію Альянсу, який взяв чіткий курс на розширення. Колишні країни соціалістичного табору, які образливо називали сателітами СРСР, Польща, Угорщина та Чехія, вирішили позбутися комуністичного минулого і оголосили про своє бажання приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. Такий крок країн, які входили у сферу інтересів Росії, викликав природне невдоволення Кремля. Водночас, як в НАТО, так і в Росії розуміли, що період брязкання зброєю пройшов. Необхідно було вибудовувати нові відносини без оглядки на минуле.
Missile defense could either be a bridge toward the future or a bridge toward the past.
Будь-яке перезавантаження відносин повинно змінювати спосіб мислення. США не становить загрозу для Росії, однак мало хто в Росії погоджується з цим.
If it's a game changer, if that leads to a real cooperation agreement and real cooperation between Russia and NATO on missile defense, that will start transforming in a big way, transforming the strategic relationship between Russia and the West away from the patterns of the Cold War, which are still there with us, mutual assured destruction, deterrence, and all that, toward a collaborative relationship.
Росія не становить загрозу для країн Балтики, Польщі та Грузії. Проте мало хто в цих країнах вірить у це. Дуже важко вийти з імперії, залишити її позаду, забути десятиліття військової та політичної першості та переваги. Росії потрібно пройти довгий шлях для зміни ментальності та прийняття іншого способу мислення. Але це однаково важливо і для інших країн, що були об'єктом чи жертвою імперії, пройти свій шлях зміни мислення, відмовитися від імперського комплексу та комплексу жертви.
If, however,
Це те, що ми повинні пройти разом.
we do not achieve That goal.
Експерти переконані, що у Росії і НАТО немає іншого шляху. Перший крок до зближення сторін зробили 1991 року, коли Росія вступила до Ради Північно-Атлантичного співробітництва, органу, що був створений після закінчення Холодної війни і мав на меті побудувати форум спільників з питань безпеки.
Наступним кроком до зближення мала стати програма «Партнерство заради миру», офіційно схвалена Північно-Атлантичною радою НАТО у січні 1994 року. Програма була адресована усім державам, зацікавленим у співпраці з Альянсом.
Цей період багато хто вважає ренесансом у відносинах Росії з Альянсом, адже обидві сторони висловили політичну волю до зближення і намагалися вирішувати спільні питання шляхом конструктивного діалогу. Доєднавшись до програми «Партнерство заради миру», Москва висловила бажання брати більш активну участь у миротворчих місіях під егідою ООН та спільно з НАТО. 1995 року Росія направила свої миротворчі контингенти на Балкани. За рік контингент налічував близько 1600 чоловік. Левова частка з них перебувала у Боснії і Герцеговині. Понад 3000 миротворців Росія відрядила до Косова. Зрозуміло, що направляючи своїх миротворців на Балкани, Росія керувалася не лише гуманними поглядами. Чимало експертів переконані, що своєю присутністю на Балканах Росія намагалася довести свою знаковість у вирішенні питань безпеки в Європі. Водночас стало очевидним, що Росії та НАТО необхідні нові механізми співпраці. 1997 року відбувається двосторонній саміт, де підписується основоположний акт про взаємні відносини, співробітництво і безпеку між Росією та Північно-Атлантичним альянсом. Тоді ж створюють спільну постійну раду. За рік, у березні 1998 року, Росія відкриває при НАТО офіційне представництво.
Здавалося, нічого не може вплинути на відносини Росії та НАТО, які щойно почали налагоджуватися. Утім, перша хвиля розширення Альянсу та повітряна операція НАТО у Косовому різко збільшили градус недовіри у відносинах партнерів. У експертному середовищі знову заговорили про новий виток холодної війни.
About Russia's cooperation with NATO in peacekeeping operations in Bosnia.
Повертаючись на початок 1990-х років, варто згадати миротворчу співпрацю Росії з НАТО у Боснії. Планувалося, що це буде модель майбутньої стратегічної співпраці.
People talked about that being the model. Now, the model in Bosnia did not survive the crisis in Kosovo.
Однак те, що було у Боснії, не спрацювало в Косово. Коли ми беремо до уваги поступове налагодження відносин, нам все-таки слід пам'ятати, що без досягнення консенсусу з головних питань значного поступу вперед не лише не відбудеться, але існує й дуже реальна ймовірність скотитися назад.
So there is something that can be done incrementally, but this does not nullify the importance, or this does not nullify the importance of big.
Росія різко засудила повітряну кампанію НАТО на Балканах 1999 року. Здавалося, що у відносинах обох сторін відбувся остаточний розкол і початок нового витку холодної війни – лише питання часу.
Утім, обраний 2000 року президент Росії Володимир Путін відразу заявив, що відносини Росії і НАТО будуватимуться на прагматичній основі. Візит генерального секретаря НАТО лорда Робертсона до Москви дав старт новому диханню у відносинах обох сторін. Крім того, теракти, які відбулися у Сполучених Штатах Америки 2001 року, змусили Росію і НАТО розгорнути новий плацдарм у боротьбі із існуючими загрозами – міжнародним тероризмом, розповсюдженням зброї масового знищення, наркотрафіком та піратством. Альянсу необхідна була допомога такого потужного світового гравця, як Росія. Водночас і Москва була зацікавлена в розвитку відносин з НАТО. Підтвердженням того, що Росія і НАТО готові простягнути одна одній руку дружби, стало відкриття 2001 року в Москві інформаційного бюро, а з ним і військової місії зв'язку НАТО. А в травні 2002 року відбулася доленосна подія у відносинах обох сторін. У Римі було прийнято декларацію про створення Ради Росія-НАТО. В рамках цього органу Альянс і Росія співпрацюють як рівні партнери. Керівник інформаційного бюро НАТО в Москві Роберт Пшель переконаний, що можна по-різному оцінювати тернистий шлях, який Росія і Альянс долають назустріч один одному. На його думку, Москві і Брюсселю вдалося налагодити доволі ефективну співпрацю.
Не дивлячись на розбіжності, які виникають, Росія і НАТО ведуть дуже ефективний діалог. Більшість заходів, які відбуваються в рамках Ради Росія-НАТО, взаємокорисні і продуктивні. Достатньо поглянути на їх перелік. Мало хто знає, наскільки він об'ємний. Досвід показує, що коли нам по дорозі, виходить дуже корисний результат.
Аби краще зрозуміти одна одну, Росія та НАТО навіть випустили спеціалізований словник, зведений глосарій Ради Росія-НАТО зі співробітництва. Словник складається з двох частин, кожна з яких включає понад 7 тисяч термінів з різних сфер взаємодії Росія і НАТО, насамперед боротьби з тероризмом, військової реформи та протиракетної оборони. Остання, як відомо, вже довгий час є каменем спотикання у відносинах Москви і Брюсселя. Згоди про те, якою буде європейська система ПРО, політики по обидва табори не можуть дійти і сьогодні. Дипломатична перепалка розпочалася ще минулого року під час саміту Альянсу у Лісабоні, де була представлена нова стратегічна концепція НАТО.
Это может привести к новому витку гонки вооружений. Нам бы этого очень не хотелось. Мы надеемся, что такой же позиции придерживается Североатлантический альянс.
Експерти ж переконані, що питання ПРО, якщо і не перетворить Росію і НАТО на непримиренних ворогів, водночас остаточно може підірвати довіру партнерів.
Це питання може стати мостом у майбутнє або в минуле.
Well, I think all resets are about the mindsets.
Якщо вдасться домовитися по ПРО, це буде сильним поштовхом до трансформації, переосмислення наших відносин та відмови від застарілих стереотипів з обох боків.
The United States is not a threat to Russia, but not everyone in Russia believes that. That's the problem.
І все ж таки представники обох сторін переконані, що приводів для розбіжності у відносинах Росії і НАТО набагато менше, ніж спільних інтересів.
У нас утвержден Утверждена формула о всепогодности Совета России и НАТО. То есть мы разговариваем по всем вопросам без каких-либо ограничений. Есть ряд практических аспектов сотрудничества по борьбе с терроризмом, по Афганистану, по борьбе с пиратством, по содействию в преодолении последствий природных и техногенных катастроф.
За останні 20 років Росія допомагала та приймала активну участь у багатьох миротворчих місіях Альянсу. У Боснії і Герцеговині, Македонії, Афганістані, Іраку та Судані Росія була представлена або миротворчим контингентом, або надавала технічну чи то розвідувальну допомогу.
Я думаю, що не існує ніякої магічної формули для порозуміння. Однак, чим більше ми обговорюватимемо це, тим більше шансів зрозуміти, що нас насправді хвилює. Адже, чесно кажучи, нам не слід переживати один за одного. У кожного з нас достатньо проблем, що потребують співпраці та можуть бути спільно вирішені.
Найбільш активно Росія і НАТО співпрацюють у питаннях протидії міжнародному тероризму, наркотрафіку та піратству. Обидві сторони визнають, навколо подібних загроз варто об'єднуватися. Як відомо, Росія надає свій повітряний коридор літакам Альянсу для доставки вантажів силам міжнародної коаліції в Афганістані. Крім того, кілька тижнів тому Москва і Брюссель підписали угоду на постачання кількох десятків вертольотів Мі-17 для потреб афганської армії. До слова, афганські військові вже встигли оцінити переваги російської техніки.
Мі-17 – це гелікоптер, який широко використовується у всьому світі завдяки маневреності, здатності здійснювати злети та посадки у вузьких місцях або на значних висотах, а також підніматися на висоту до 4000 метрів.
Експерти в один голос наголошують, що Росії вигідна присутність НАТО в Афганістані, адже тероризм у поєднанні з наркотрафіком утворює смертельну суміш, з якою Росія самотужки навряд чи впорається. Утім, у Москві цього і не приховують, тож дуже обережно говорять про передачу повноважень за безпеку в країні афганським силам безпеки.
Я считаю, что ситуация в Афганистане пока, мягко говоря, далека от успокоения. Несмотря на большую работу, которую ведет правительство Афганистана, президент Афганистана, все-таки степень поляризации, существующей в афганском обществе, очень велика. Террористическая угроза, исходящая из Афганистана, тоже велика. Поэтому возможно ли это сделать в ближайшем будущем, не знаю, у меня есть сомнения.
Боротися з тероризмом Росія і НАТО планують не лише за допомогою зброї. Протидія терактам в аеропортах та вокзалах – актуальне питання як для НАТО, так і для Росії. За словами представників Альянсу, вже за рік в Парижі і Санкт-Петербурзі буде випробована нова система захисту від терористів. На сьогодні Росія спільно з НАТО розробляє ще одну систему «Стадекс». Головне завдання, що стоїть перед розробниками – наділити систему, яка отримала назву «Електронний ніс», можливостями не просто ідентифікувати вибухівку у натовпі, а й швидко і точно встановити місце знаходження її носія.
Лично у меня отношение к этому проекту Стандекс такое, как будто это визитная карточка всего Совета России и НАТО. Это демонстрация того, как нужно сотрудничать. Не только улавливая общую угрозу, но и находя на эту угрозу общий ответ.
На жаль, про численні спільні заходи прості росіяни продовжують бачити в НАТО образ ворога. Експерти пояснюють це просто. Більшість громадян в оцінці НАТО керується стереотипами. Утім, як пояснити таке ставлення до альянсу російської молоді? Про це ви дізнаєтесь у одній з наступних програм «Фактору безпеки».
Ви дивилися «Фактор безпеки». Зустрінемось рівно за тиждень.